Всім доброго дня! Хотів сьогодні показати електричний котел Тенко, модель Т, модель Міні чотири з половиною кіловата на двісті двадцять вольт. Так, приходить він от, от в такій картонній упаковці. Так, відкриємо, покажемо. Котел запакований ось в таку плівку. Перейдемо ще до ногами. Так. В комплекті інструкція з експлуатації і сам котел. Котел самий звичайний, має індикатор мережі, індикатор мережі і індикатор нагріву. Також два ступені потужності на три та на чотири з половиною кіловата. Зручний, має зручний терморегулятор від нуля до дев'яноста градусів і має компактні розміри. Також в комплекті от в інструкції з експлуатації вона ж є гарантійним талоном, тут всі відмітки від, від заводу йдуть. Сервісні центри в Україні та схема підключення котлів різного типу. Підключення води справа, з правої сторони та зверху. Патрубки підключення три чверті. На котлі мається лейба і по розмірах. Висота котла сорок шість сантиметрів, ширина п'ятнадцять і відповідно глибина дев'ять з половиною сантиметрів.